Вмію. І, і, і ви мене так дьорнули
Я, я дуже прошу вибачення.
з одного на інше,
То поки що все, що я можу сказати.
як і всіх колег. А чого не можна було то планомірно якось?
Тому що от такі обставини у нас постали
Е, Ми вже в ефірі.
Так, але в нас є хтось третій?
обласної.
Всі, е, всі є.
Доброго дня, колеги. Сьогодні в нас позачергове засідання постійної комісії освіти і науки, двадцять п'яте лютого, двадцять п'ятий рік. Е, в нас на зумі троє людей, тому ставлю перше голосу... питання на голосування, щоб в зумі було троє людей. Хто за?
За. За.
Добре, в нас сьогодні до розгляду тільки одне питання. Звернення Департаменту освіти та культури про погодження плану формування мережі ліцеїв Львівської міської територіальної громади. Дуже важливе питання.
Доброго дня, шановні колеги. Мова йде про е, довготривалу роботу над проектом мережі е, ліцеїв, академічних і профільних, у зв'язку з тим, що е, обласною радою було прийнято рішення, але там багато неточностей, і він теж, власне, називається як план. Це не є ще затвердження мережі, тому що мережа затверджується Кабінетом міністрів, але це принаймні воно визначає нам, на що ми орієнтуємося, на які заклади, і у зв'язку з тим, що ми хочемо внести зміни в обласне рішення, яке зараз не відповідає тому, як ми плануємо працювати, і оскільки нас викликають на комісію освіти області, вони попросили для того, щоб ми якби мали якусь підставу, щоб ми це, ну, цей план.
Вас викликають на комісію освіти області?
Так, так, щоб я, власне, пояснив в четвер.
А коли?
В четвер мені прийшло запрошення, я маю якби аргументувати, чому ми вносимо ці чи інші зміни. От, і тому, е, якщо я не помиляюся, зараз я гляну.
А на котру годину?
На десять нуль нуль. Е, ну, я дуже надіюся, що там якби все буде окей, але якби дуже просимо.
А хто викликає?
Е, пані Параска Дворянин, бо вона, власне, голова комісії, для того, щоб я пояснив. Бо ми дали, ми надали лист на область про внесення змін в план мережі. От, і тому якби просимо вас його підтримати. Ви його знаєте, бо ви приходили до нас неодноразово на наради. Станом на сьогоднішній день тут є двадцять сім закладів. От, тут є розписано ті, хто академічні, ті, хто будуть наукові ліцеї. От, ті, хто будуть мати в своєму складі, там ми прогнозуємо е, там другу ступінь чи першу ступінь, та як, наприклад, польські школи, де якби громада дуже просить звертатися.
Виключення наші, так?
Та виключення, та йде мова про виключення, от і все. Тому ось так. Якщо пройтися по конкретному списку, то я думаю, що ви бачили.
Ні, ми диви... Ну, я дивилась, колеги дивились список?
Е, ну, я би хотіла все-таки е, більш детальніше по школах першого, третього ступеня, як виключення, просто аргументацію, ну, по кожній школі, будь ласка.
Так.
Дивіться, я скажу, наприклад, ліцей номер двадцять вісім, аргументація дуже проста, це є поглиблене вивчення німецької мови і це є договір міжнародної співпраці. Власне, де діти мають можливість німецького шпрахдиплому. Якщо ми зараз там щось виключимо, там фактично повністю злетить ця співпраця, а насправді вона якби дуже цінна. Школа Будокан – це є авторська школа, які теж якби, ну, як виключення, тому що в них є ця підстава. Далі, мова йде про восьмий ліцей, другий, третій ступінь, дуже аналогічна ситуація. Взагалі, дивіться, тобто дуже просто, є школи, ті, які мають міжнародні договори. Це мова йде про восьму, двадцять восьму, мова йде про тридцять сьому школу, як французька школа, тому що це фактично єдина школа у нашому місті. І мова йде про дві польські школи, і також ми ще допускаємо варіант, це школа-гімназія Шептицьких, яка є невеличкою школою, якою опікуються отці салезіани на Сихові. Тому десь так. Тому фактично тут якби дуже, дуже чітко і зрозуміло, чому, власне, якби зараз ці школи є, ну, якби винятками в цій ситуації. Але знову ж таки кажу, це, це план, це план.
Дякую.
От.
Є ще питання?
А наукові ліцеї – це е, все-таки ліцеї тільки третього ступеня, так?
Е, так, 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 так.
Ні, як, і другий.
Вони, вони мо-, можуть в своєму складі мати так звані передліцейні класи. Тобто, наприклад, от як фізмат зараз має восьмий клас, от, наприклад, отак вони можуть мати.
Так.
Тобто там вони можуть мати восьмий, дев'ятий як передліцейні, і десятий, одинадцятий, дванадцятий як вже ліцейні класи. Тобто не чисто з дев'ятого класу.
Угу.
Ой, вибачте, не з дев'ятого, а з десятого.
Пані Неля, пані Аня, маєте запитання?
Ні.
Я теж не маю, бо я була в усіх робочих комісіях.
Добре, а скажіть, а яким чином це має бути в них закладено в статуті, ті передліцейні класи? Чи тобто, якщо ми, якщо ми закріплюємо третій ступінь, то які передліцейні вони можуть там мати?
Ні-ні-ні, дивіться, дивіться, дивіться. Е, ні-ні-ні, то ми так прописуємо, але вони буде розроблене типове положення про науковий ліцей, який буде передбачати. Тобто ми просто якби зараз закладаємо, тому що цього немає.
Ага.
Але зараз окремо міністерством розпрацьовується положення про кожен, про академічний ліцей, про науковий ліцей, які, власне, в своєму положенні типовому будуть мати можливість передбачати, власне, так звані передпрофільні класи.
Угу, ясно.
Ставлю на голосування.
Хто за?
За.
Я за.
Дякую.
Дякую. Засідання комісії закрито.
Дру- Друзі, коли е, чекаю всіх в гості сьогодні. Коли будете на виставі?
Добре, я ще, я ще маю одну зустріч і зразу до вас. Я хочу встигнути на четверту.
І я хочу встигнути на четверту.
Добре, очікую, дякую. Неля? Нелі вже немає, ясно.
Алло.
Аня?
Та де? Я на комісію з...
Аня.
Пані Наталю, я буду ввечері на другу, на другу, е, планую на сьому годину, п'ятнадцяту, на другу виставу.
Добре. Добре, дякую.
А Гнатюка, Гнатюка вісімнадцять.
Аню, ще принагідно Аню запрошую, бо, напевно, е, десь не, не мій недогляд, Аня.
Зараз я ще на роботі.
А?
Анечка. Вибачте, мій недогляд, запрошую вас на виставу або четверта, або сьома, яка вам буде зручніше.
Да.
Е, Це е, в- м, це, е, театр юного глядача. Е, Ставить е, со- е, шкільне соціальне підприємство на базі ліцею Гроно. Чи Аня чує? Мушу написати тоді в групу.
Аня вже не чує.
Ясно, добре. Добре, колеги, очікую. Дякую.
А що можна це подавати? Так, все офігенно, ми молодці, ми працювали, до того нарешті прийшли.
Добре.
Серйозно, серйозно, було дофіга робочих груп, зустрічі з, з різними.
Копію, копію мені.
Звертайте не підписано.
Давай. Було дуже багато робочих груп, зустрічі з усіма директорами всіх шкіл.
Я Наталю буду бачити зараз, якщо мені дасте, я підписати. Але просто.
Ми дуже довго е-
Вам буде файлик, папочку що папочку
Так.
думали всі разом над тією мережею, і дане рішення є е- більш-менш консенсусне.
кажеш.
Все одно ми мусимо це зробити до, рефо- до першого вересня двадцять сьомого року. Почати це треба заздалегідь для того, щоб всіх встигнути е- комфортно перевести.
І потім що ви занесете, то Андрійовича покажете.
Відповідно, запропоноване е,
Я знесу. Добре?
Хорошо, так, звичайно.
Департаментом освіти і культури рішення є до
Ой, боже, я камеру не.